Починайте. <laughs>
сто п'ятнадцята бригада. Офіцер-психолог групи контролю бойового стресу.
Е, Я Дмитро, е, заступник е, командира танкового батальйону з П П П психологічної підтримки персоналу, сто п'ятнадцята бригада. Ну, о, як по-старому о, казали, замполіт, е, ну це трошки інша робота зараз. Бо <clears throat> у замполітів більше було м, напрямок на е, налаштування людини там на щось, е, перевиховати т- такого плану. А е, психологічна підтримка персоналу, е, ми якби маємо працювати з людьми е, з тим, те, що зараз є. Е, От які люди приходять, е, допомогти їм адаптуватись.
Група контролю бойового стресу виїжджає в підрозділи, спілкується для визначення рівня стресу, стану, психологічного стану військовослужбовця. Якщо бачимо військовослужбовця, кому потрібна психологічна допомога, то надається. В процесі бесіди військовослужбовець може сам о своїх переживаннях, о своїх проблемах розказати. Тогда питаємось вирішити його любу проблему, навіть не психологічну, часто звертаються там проблеми з дружиною, там, з дітьми і так далі, і тому подобне. Тобто коло питань дуже широке. Все, що стосується психічного, психологічного стану військовослужбовця, це наша задача.
Ну, це як група контролю бойового стресу, так. А якщо просто з людьми працювати, ну, допустим, е, до мене е, приходять в батальйон люди. Е, При м, мобілізації проходять вони тести, і я їм такі, ну, <clears throat> я ж не знаю, які там результати. Такий самий тест даю, е, коли приходять до нас. Е, То по ньому видно приблизно, е, як буде людина поводитися в військовому колективі. Ну, це приблизно. І потім далі, е, якщо є такі дуже сильні відхилення, то кажу командиру, там, зверни увагу, там, з цим полегше, а цьому там треба щось, може, підказати, ну, такого плану. Ну, а далі о, працюємо як є.
Як і Г К Б С. Якщо це вже щось сталося, ну а якщо нічого не сталося, то приїжджаєш, просто спілкуєшся з людьми, дізнаєшся, які в них проблеми, питання, проблемні питання, <clears throat> чого комусь хочеться, може, а неможливо в тих умовах дістати, то або якось намагаємося вирішити, або щось на заміну якось, ну, або заспокоїть просто. Є психологічна допомога, її можна поділити на декілька, так скажемо, етапів. <clears throat> Сама перша ланка, найперша, це надається в, ну, на місці травмуючої події, то, ну, в окопі, побратимом, самим собою, командиром, ну, тим, хто поряд. Другий етап – це вже коли вони виходять з позиції, і тоді вже нам кажуть, ну, ми ж також просто там вийшли люди, ми питаємо, що там все нормально, нам кажуть нормально, бо ось на цього зверніть увагу. Тоді, ну, як батальйонний або ротний П П П, ну, у нас ротних немає, у нас структура не змінилась. <clears throat> Я приїжджаю, розмовляю з людиною, запитую, що, як, якщо відчувається, вплинуло на людину, ну, стрес, так скажемо, травмуючі якісь події. Ну, це ж все може бути, там еф пі вішки, прильоти, потім просто від того, що воно дзищить, люди чують, як бджоли гудять, їм кажеться, що еф пі вішка летить. Ну, щоб до цього не доводило, треба намагатися погасити це на початку. <clears throat> От, якщо людина виходить і з нею, дивлюся, я, є реакція на стрес, тоді звертаємося до групи контролю бойового стресу. І тоді вже вони вступають в свою роботу, там більш все поглиблено.
П П П в підрозділі питається, не питається, оно виявляє проблему, так, і викликає групу контролю бойового стресу, якщо є нагальна потреба в цьому. Тоді ми питаємось вирішити проблему. Якщо бачимо, що, ну, скажімо так, проблема глибока і за одну бесіду помощь не окажем, то есть еще в бригаде інша структура, куда направляється пункт психологічного відновлення. Там происходит тоже тестування і як відновлення, так і Ну, визначення, якщо у чоловіка є більш глибокі психічні проблеми, тоді вплоть до направлення на, до психіатра, тобто до фахового спеціаліста, скажімо так, медичного. Ну, такі случаи поодинокі. Обычно вирішується все элементарным отдыхом, беседой.
Е, Є люди мотивовані, але е, ті, хто були мотивовані, вони пішли самі в дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому. Є люди, які <clears throat> зараз вдома, і ну, у них позиція така. Позвуть, ну, не питання, йду. Бо самі не йдуть, чогось чекають. Хоча, до речі, могли б, <clears throat> якщо молоді, прийти під програму попасти, як там, вісімнадцять двадцять чотири, да? На мі-, на мільйон.
Так.
Щоб люди були мотивовані, треба починати роботу з людьми, щоб вони відчували себе українцями ще з дитсадочка. В принципі, що зараз відбувається. Тобто ті українці, які, ну, зараз школи закінчують, от я вважаю, вони українці. А моє покоління, це мені скільки, ну, сороковий рік, то такі ми, напівукраїнці. Ну, грубо говоря. Е, ну, в плані навчання від держави. Бо в садочку у мене нічого такого не було, а в школі це мій перший рік, коли почали вчити історію України, України не по радянським підручникам, а по українським.
Насправді, это война выбору. Европейский или Таежный союз. Большинство понимают, что в Таежном союзе будет еще хуже, поэтому не хотят. Те, кто не понимают, те бегают.
Ну, <clears throat> я трохи не пого-, не погоджуюсь, що це як про більше в економіку. На мою думку, більше про саме існування України, українців. Бо, ну, як ми бачимо, коли русські заходять в наші міста, то вони там не економіку приносять, а дещо інше. Того
Я ж про це ж.
ми їх маємо зупиняти ще на підходах.
Я про це і говорю. Таежный союз — это завжди війна.
Ну, не щодня, <clears throat> але буває. Дзвонять, кажуть, там, з тим треба попрацювати, з тим. <clears throat> Ну, крайній раз у мене було, люди вийшли з позицій, кажуть, один боєць, ну, якось поведінка змінилась.
Ну, приїхав, поговорили, все нормально. То може відразу після позиції там, ну, нормально. Відпочив, з'їздили в місто. Ніби все добре. <laughs> Далі будемо дивитися. Звичайно, що далі, як, якщо вже був запит один раз, то <clears throat> треба ж і потім дивитися, бо було один раз, буде і другий, можливо. Не буде — добре. Буде — теж не страшно. Головне, щоб у людини здоров'я не порушилось психічне. Так. Бо нам все одно війна колись закінчиться, ми все одно маємо всі повернутися в цивільне життя. Більш-менш цілі, адекватні.
У ПППшника как раз это и есть главная цель. Психічне здоров'я, потому що якщо не буде психічного здоров'я, які він зможе завдання виконувати на лінії бойового зіткнення? Аж ніякі. Поэтому психічне здоров'я насправді це головне.
Одне, одне з
Даже если есть мотивація, но немає психічного, адекватного психічного стану, це теж не боєць.
всі психічні захворювання — це іде, ну, як з голови, потім на тіло. Міняються процеси, ну, можна і гормональні, і, і саме тіло по-іншому починає працювати. Того якби так. Ну, багато хто не розуміє, думають, що люди там собі щось придумали, там, він ще щось, а це не то, що людина якась не така. У неї сам організм по-іншому починає працювати. Того вона по-іншому себе починає поводити. Ну, це треба, ну, розуміти, і це за розмовою це вже не вилікуєш. Якщо, якщо вже так сталося, то це до психіатра, медикаментозне лікування, і це не один місяць. Має е, боєць бачить, е, що його керівник е, так само заряджений патріотично, можливо, навіть більше, ніж він сам. Е, і керівник має це якби передавати, оце відчуття своїм підлеглим. Також важливо е, в плані мотивації не тільки е, мотивація, що навколо е, самого бойця, як е, <clears throat> те саме здоров'я, там навіть виспався, не виспався він, е, М, Відпочив, наївся, не наївся, його всі потреби закриті, не всі. Армія – це порядок, перш за все. Але для людини, як особистості, це трошечки м, не сприймається. І е, дехто е, мовчки погоджується, де- дехто то потрошку протестує. І це також е, в плані мотивації може впливати, бо якщо йому там одне, друге, третє його все дратує, то він і що я сюди прийшов, такого плану може почати.
Насправді навчання фаху, доведення навичок до автоматизму, коли попадає перші рази, рази в критичну ситуацію, неподготовлений може розгубитись. Головне в цьому продовжувати навчання, постійне самовдосконалення, не зупинятись на...
Було б краще, щоб готувалися ще до е, приходу в армію, но ну, ні, ніхто, мало хто задумається.
Так, підготовка, підготовка, самопідготовка, самонавчання, самодисципліна – це головне. Причому самопідготовка не тільки військова, а й психічна, психологічна. Налаштування психічне дуже важливо. Якщо налаштований негативно, то програв ще до бою.
Що людина від невідомості е, більше страждає від невідомості того, що має бути. Підготовка. Як Едуард Миколаївич сказав, е, підготовка е, так само, як по зброї, е, як стріляти, заряджати, чистить, по медицині, як перев'язати. Так само є психологічна підготовка, там, знати, що робити в тих-то, тих-то випадках. Якщо все це знаєш, е, то тобі залишається просто дізнатись, е, в яких, в які умови ти попадеш е, бойові. І, в принципі, для виконання завдання вже основа є.
Роль таку ж, як і не у військовослужбовця. Если человек относится ко всему без гумору, то загнать себя в депрессию очень легко. Поэтому, да. Их же сразу видно, когда приезжаешь в підрозділ, тому, кому потрібна психологічна допомога. Не розмовляє, сам в собі. А хто хі-хі-ха-ха, понятно. Без гумору, <laughs> що в цивільному житті, що в військовому, аж ніяк.
Просто трошки відрізняється військовий гумор від цивільного. М, Ну, я не можу пояснити, в чому різниця.
Профдеформація.
Да, ну трохи є.
Ну, дивлячись, яке це буде спілкування. Якщо е, людина, <clears throat> боєць був на позиціях, е, там, хай тиждень, два, виходить, е, там, дзвонить, хоче почути рідний голос, а йому відповідь: та тут та платіжка прийшла, а там більше, а там в, в садіку те-то, в школі на штори, е, машина сломалась. Е, то якби в такому випадку м, ні. Бо е, ну, боєць дзвонить, він не може допомогти. Е, жінки часто не розуміють, у, у жінок більше е, про побалакать, е, а у чоловіків більше про вирішення. Тобто жінка озвучує, там машина сломалась, вона відповідно, е, ну, всі відповідно очікують, що це він піде зробить. Він це розуміє, але він зараз не може піти зробити, там, домовитися про С Т О, ще щось. Е, ну, а дружинам, е, їм поговорити, їй, їй вже стало легше, вона там сама все зробить, просто як їй з рідною людиною побалакать. А для нього це в- додатковий стрес. Він і так вийшов, йому б там щось е, гарне почуть, там, хтось що намалював, там, не знаю, десь кудись сходили, щось радісне сталося, е, що все в них добре, е, ми тебе чекаємо, такого плану, а не що якісь, е, от, мене там немає, і там одні проблеми. То так не працює.
Да, когда спілкуєшся з сім'єю, а тебе у відповідь: розетка не працює, полочка оторвалась, машинка стиральна поломалась. Да, и я тут стала и мужем, и женой одновременно, потому что ты там где-то уже три года. Е, Для цього і потрібно спілкування з, з психологом родини. Именно родини. Тобто і діти, і жінки повинні розуміти, що, які зміни происходять, відбуваються в е, поведінці, в, ну, взагалі, які зміни происходять на війні з її чоловіком.
Не побажати хочеться, а попросити, щоб е, сім'ї е, військовослужбовців більше їх підтримували, е, навіть якщо він по телефону боєць там трошки агресивний, роздратований, ну, такий він зараз. Е, Все одно, якби, е, підтримуйте, кажіть, який він молодець, е, що ви ним пишаєтесь, е, І підтримуєте. І чекаєте. Ну, цивільні є, які цивільні? Є цивільні, вже були військові. Є цивільні, будуть військові. Просто є цивільні, які знають, що вони будуть військові, а є цивільні, які не знають, що вони будуть військові. От які не знають, ну, що поробиш, дізнаються. А ті, хто знають, вони потрошку готуються. Щось там читають, підчитують, навчаються. Хто там пульта собі купив, поставив на комп'ютер симулятор дронів, так готується. Хтось, не знаю, поставив на комп'ютер ту саму іграшку, як зброю розбирати, збирати. Ще щось. Такмед подивились, просто якісь там відео. Це вже підготовка. Негативно впливають дрони. Як там Перша світова боялися артобстрілу, Друга світова боялися цих
Танкобоязнь.
танків і пікіруючих бомбардировщик, бомбардировщиків цих е, німецьких, і, ну, ті, що свистіли, гуділи. То зараз це більше по дронів, про дрони, бо о, найчастіше, якщо десь чуєш щось дзищить, то або дивляться, або вже це якщо Mavic, ну або щось таке. Або якщо еф пі ві-шка, то вона вже летить, це еф пі ві в один кінець вони летять. <clears throat> Зазвичай. То, відповідно, якщо десь щось треба ховатися, або е, намагатися знищити. Оце знову про підготовку. Як можна боротися з дронами? Можна збивати. Е, у мене бойці були, збивали навіть з автомата. Зараз на позиції даємо і ну, рушниці дроб'ю, які стріляють. Да. Е, то з таких легше збивати, але це має бути і боєць такий, який зіб'є. Не просто має бути зброя, а і той, хто її тримає і вміє нею користуватися, щоб їх збивати. Ясно, що воно не проходить просто так. І це більш точечно, коли там арта, вона то квадрат накриває, ну ти заліг, воно поприлітало, все. А еф пі ві-шка вроді все пройшло, вона ж прилетіла. Ніби знову немає. Зараза еф пі ві. Треба їх більше робити і в другу сторону посилати. В чому проблема ще психологічної підтримки персоналу? Що за цією психологічною підтримкою якби ніхто не звертається. Армія більш чоловіча, так і скажемо. А чоловіки вони звикли, ну поки механізм працює, то чого його чіпати? І то він працює, поки не зламається. А коли зламається, то вже не допомагати треба, а лікувати, ремонтувати. Тому Едуард Миколайович сказав, що ми більше як самі їздимо, там, спілкуємося. Бо люди навіть Яке, якесь питання звичайне. Ну, йому додому, допустимо, треба з'їздити, а в нього там відпустка була недавно. Е, Ну, якщо треба, його відпустять на декілька днів. Просто це треба озвучити і сказати, що там те-то, те-то сталося. Питання, яке не питання, по суті, його просто бояться озвучити. Тим, хто не доєднався і планує доєднатися. Так, хто не доєднався, значить, всі донати на армію. Можна на танковий бат донатити, можна просто на сто п'ятнадцяту, нам передадуть в танковий потім. Е, Хто збирається доєднатися, м, готуйтесь, навчайтесь. Такмед, е, тактична підготовка, психологічна підготовка, типи техніки, е, дрони, все потрібно, все треба знати.
А на войне учеба — это, наверное, главное. Чем больше ты знаешь, тем выше твои шансы на успешное выживание и, главное, на столь же успешное уничтожение врага. Любое обучение имеет накопительный эффект. Рано или поздно пригодится, даже если оно тебе пригодится всего лишь один раз в жизни.